Ну, хто як не ми поговоримо на цю тему. Так, я розумію, що останні відео і так були постійно про благодійність, спочатку двадцять четвертого року, тепер вже двадцять п'ятого. Однак тема ця досить важлива, і, і не давайте якимось думкам думати, що щось стало спокійно чи щось вже домовилися. Військові досі потребують донатів, а ми їм маємо з цим допомагати. Ви на каналі Данісімо, та сьогодні ми зробимо свої підсумки року. Одразу попереджу, що це не топ, не рейтинг, і це далеко не усі люди та проекти, що допомагали зе ес у донатами, зборами і подібним. Це лише моя певна вибірка серед відомих людей, яку я зробив та сьогодні вам розповім. Обов'язково варто зазначити, що це відео не зроблено з ціллю когось принизити, когось назвати поганим чи подібне. Ми лише кажемо за хороше та за тих, хто донатить, а тих, хто ще не донатить чи не робить збори, лише мотивуємо теж почати приєднуватися до таких дій, оскільки це корисно та навіть весело, як ви побачите в прикладах у цьому відео. Плейлист за інші два роки отут уверху, а ми починаємо. Лаврін. Усім вам відомий Лаврін, справжня легенда українського Ютубу, яка досить часто робить збори. Він навіть в цьому році був на нашому шоу Сімо, де розповідав про свою благодійну діяльність, а також тоді під час шоу ми ще й зібрали коштів на зе ес у. Однак за це ми більше поговоримо в блоці за Кубічний Всесвіт. Лаврін має наразі не найкращий період в плані контенту на Ютубі, однак в нього є чудова рубрика стрімів «Марафон», яку наче ніхто й не робить, окрім нього. Отже, марафон, як то зрозуміло, це серія щоденних стрімів, де Лаврін займається своїми речами, і це, напевно, один з найкращих варіантів збирати донати. Звісно, самі донати – це давно звична частина стріма, тому Лаврін використовує цю вже культуру донатів у благодійний бік. Він проводив тридцять п'ять днів прямих трансляцій поспіль. Так, тоді світло ще дозволяло таке робити. В середньому трансляції тривали понад п'яти годин, і він зазначав, що третину донатів, які приходять на нього на стрімі, він відправляє на збір, а конкретніше на ріс. Про всяк випадок запікую, але ви ж зрозуміли. Протягом усього марафону Лаврін звітував про свої благодійні донати, які потім вилилися в потужний донат дванадцять тисяч гривень в кінці марафону. Та ще й під час цього ж марафону Лаврін переводив певні суми окремо, тому ця цифра в принципі досягає і сімнадцяти тисяч. Такий марафон влаштував Лаврін ще влітку цього року, і це ще не все. Переходимо до зими, бо восени Лаврін кудись пропав. От майже кінець року вже усіх дратують відключення світла, та Лаврін неофіційно анонсує, що розпочинає міні-марафон. Багато про сам контент і на ньому сказати не вийде, оскільки це були простенькі стрими, куди ще могли залітати інші ютубери, типу Віннарда чи Фешенюка. Якщо шарите, ставте лайк. Нехай марафон і був міні та тривав, вважайте, у період новорічних свят лише, але на зе ес у вийшло зібрати три тисячі гривень шістсот шістдесят шість, чим Лаврін поділився в себе в телеграмі. Гарний та показовий результат, як можна об'єднувати власний контент та благодійну справу.
Тео. Переходимо вже до легенд сучасності, оскільки Лаврін у нас такий вже старічок, то Тео ми знаємо вже після початку повномасштабної війни. Рік по контенту для Тео вийшов досить нормальним. Не сказати, що було багато відео, але і не мені розповідати за велику кількість відео. Отже, що одразу кидається в очі, так це репости інших зборів, за що точно респект. Одразу зауважу, що усі, за кого я сьогодні буду казати, репостять збори, і це варто підкреслювати, оскільки навіть якщо у вас немає змоги задонатити, ви завжди можете поширити збір, оскільки будь-який розголос може спровокувати потік донатів. Тому навіть якщо у вас немає великої кількості підписників, репостнути збір не буде зайвим, бо це як мінімум побачать ваші друзі, а друзі можуть поширити далі і так далі взагалом по хвилям. Тео в цьому році вирішив піти не просто зборами, а цілим аукціоном. Хто раптом не знає, то родина Тео тісно пов'язана з мистецтвом. Це я зрозумів по його інстаграму. Тому її син, тобто Теодор, вирішив розіграти одну зі своїх намальованих картин для Мопса з автографом, а також мерчем. Збирає він на цей раз на дітей сиріт. Я вважаю, що це однаково не менш поважніше, оскільки це однаково благодійна справа. Наразі, за його звітами, вийшло зібрати більше тисячі гривень, однак це ще далеко не кінець. Розпочав він його в двадцять п'ятому році, а закінчиться цей збір вже у двадцять шостому. Навряд чи ви вже встигнете прийняти участь в аукціоні, але я зроблю вставку на монтажі перед публікацією відоса.
От, панове, дивимося, бемс, у нас тут збір, і він досі триває, тому, в принципі, можете його підтримати. Панське Кутео, там телеграмчик, бемс-бемс.
Отже, інформацію ви почули, йдемо далі. Ну, і як же я вам не розкажу за самого себе. Цей рік вийшов досить продуктивним для пабліку з боку благодійності. Я та Торгар гарно постаралися, щоб зробити файні івенти, підключити під це донати, але вже ж всього цього б не вийшло без вас. Точніше, людей, які донатили, брали участь на івентах, дивилися їх. Все це виглядало досить круто, хоча, будемо чесні, наш потенціал ми ще не реалізували на максимум, але дуже сподіваємося, що вийде це зробити цього року. Але все ж, що там за івенти хоч були? Шоу Сімо – досить цікаве шоу, яке було зроблено повністю у Майнкрафті. По факту, це була серія відео «Благодійність У М К за дві тисячі двадцять четвертий рік, але просто під іншою назвою. Однак, окрім відео, це ще був івент, де ми запросили відомих вам ютуберів типу Лаврина, Веніта, відомих серверів, що робили благодійність типу тих же Соковитих чи Ом Х М С, та в нас ще інші були гості. Повністю з шоу ви можете ознайомитися у тому ж плейлісті. Також, зокрема, були стріми і не один. Тут ми вже більше торкнемося моєї частини, оскільки я провів другий в історії У М К двадцять чотири години стрім. Першим був Потомкіч, якого ми сьогодні у відео також зачепимо. Я особисто вирішив з появою нового ноутбуку, який дав мені взагалом змогу стрімити, відсвяткувати це, так би мовити, та провести двадцять чотири години стрім, де люди мені донатили протягом усього стріму.
Зібрали не так багато, трошки більше однієї тисячі, але experience був дійсно цікавий. На жаль, записів жодних не збереглося, тому вірте на слово. Або запитайте в людей в чаті, або ж усі звіти, як завжди, в телеграм-каналі. Зокрема, ще був у нас шоу-матч по Бедварсу. О, як давно ми не проводили всякі івенти по Бедварсу, треба якось повертати це. Ми провели цілий збір розіграш, де кожен сервер надав якусь приколюху від себе. Слава Богу, запис цього стрима зберігся, я там навіть коментував це все з вебкою, от там я такий красивий сиджу. І це ще не все. Був у нас івент «Маніяк», за який люди могли донатити та прямо впливати на гру. Тобто якісь переваги для себе можна було купляти за донати. І це також вилилося у гарну справу. І це ще не все. Торгар особисто проводив в кубічному всесвіті аукціони, чи краще все ж сказати, збір розіграш. За певну прикольну іграшку на Майнкрафт тематику люди могли донатити кратну суму і отримати шанси виграти собі приз. А вже ж усі кошти також були відправлені на З С У, звідти в телеграм-каналах. Зі стрімів я можу також ще виділити свою серію стрімів «Кубічні месники», яку ми робили на тимчасовому анархосервері Гедзя. На кожному стрімі протягом місяця була банка, куди ми, люди могли донатити. Закидую я це все в один кошик з кубічним всесвітом, оскільки ми, так би мовити, робили це все у співпраці та й рахували все разом. Тому любов до кубічного всесвіту, до Торгару, ну а ви підписуйтесь та беріть участь у наших івентах. Так, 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 так. Я розумію, що Хайбрек вже не є повноцінною частиною У М К, він перейшов більше в реальне життя, займається геймдевом та Майнкрафт не знімає. Однак він робив досить круті благодійні збори, які напряму пов'язані з Майнкрафтом. Ось я тут вважаю це приклад того, як людина реалізує свій потенціал, свою діяльність у благодійності. Хто раптом не знає, Хайбрек якраз і набрав свою популярність за рахунок дуже класних побудов, і це не якісь будиночки з Тіктоку. Це величезні проекти, які він робив самотужки. На його каналі він оглядав та розповідав про такі, тож раджу ознайомитися з таким шедевром. Щодо благодійності, як я казав, Хайбрек підійшов розумно до цього. Він за донат давав вам файл у с-, на свою велику побудову. Та яку там побудову? Цілий проєкт. Зокрема, до нього входять отакі неймовірні замки з проробленим інтер'єром. І увага, ті, хто ще не чули, можуть зараз бути у шоці. Повністю побудована мапа Росток зі Stalker два. Фанати Сталкеру можуть зараз бути у повному шоці. Особисто я навіть вже донатив, щоб отримати цю мапу та бігав там. І це дійсно дуже класна робота, хоч я і не фанат Сталкеру, я це зацінив. І особисто виражаю респект Хайбреку за таку кропітку працю і до того ж гарний вклад у благодійну справу. Не знаю, чи він буде проводити саме такі благодійні збори надалі, однак раджу особисто на нього підписатися, а може і ви там собі якусь мапку увізьмете з тих, що є, чи з майбутніх.
Візі, і це не трек Playboi Carti. Розумію, зараз не всі зрозуміли жарт, але ну, що поробиш. Візі досить популярний наразі ютубер на теренах українського Майнкрафту. Та що там казати, він буквально зараз топ один усієї кубічної спільноти. Сильно Візі не відрізняється новим підходом до зборів. Однак він часто досить таки репостить ці збори. Пам'ятаю, він якось за донат навіть на збір скидував фотку пачок пельменів, але це було в минулому році, тому ми на цьому акцентувати увагу не будемо. Репости та закликом до донатів зазвичай займається Візі. Хоча я думаю, там загалом і донати, але от можна виділити отакий гарний десятитисячний донат залітав від нього в цьому році. І що важливо, так це публікувати це, оскільки це показує, що він донатить, допомагає армії, що також спонукує інших людей, тобто його підписників, приєднуватися до цього, бо вони бачать приклад, а коли є на кого спиратися, то люди будуть йти за цим. Бажаємо лише у новому році побільше донатів, авторських зборів, а також респект та поважуха. Боруква є одним з найпопулярніших серверів в У М К. Я навіть чув, що на ньому зафіксований найбільший піковий онлайн в У М К, це десь двісті людей з чимось там одночасно граючих на сервері. І отже, маючи такі показники та потенціал, Баруко його не витрачали впусту. Розпочнемо з початку року. Це стрім та досить цікавий івент. Гравців помістили в бедрокову коробку та змусили виживати. Все це супроводжувалося прямою трансляцією, на яку приходили донати. Відслідковувати донати можна було легко, просто прогрес-баром зверху. Однак це ще не все. Боруко загалом у дві тисячі двадцять п'ятому році узяли за ціль допомагати саме цим зборам, тому окремо їхніх банок я не знайшов, але було видно, що, що майже будь-яку нагоду вони старалися перетворити на благодійний івент. Наприклад, як відкриття серверу, ну, вони подали як стрім-збір, збираючи кошти на З С У і на все. І це також дуже класна ідея, оскільки зазвичай на відкриття серверу пік онлайну або взагалом найгарячіші показники. Також можна виділити ще цікаву річ з одним івентом, на якому були донатні приколюхи. От ціла табличка, де люди могли купляти собі за донат якусь перевагу або просто прикол на івенті. За такий спосіб збирання коштів я вже згадував у цьому відео та точно можу сказати, що це один з найкращих та найкрутіших способів зібрати кошти. Це банально поєднує корисне з приємним та веселим. Отже, сервера, ютубери чи стрімери, хто так не робив, занотовано.
Вважаю дуже потужно, більш потужними, потужний, потужна конкретика.
От якщо б слово «потужність» не існувало, то його б замінило слово «квадратний». Чесно кажучи, переглядаючи його телеграм-канал, я був у тотальному шоці, наскільки він залучений до зборів та з яким азартом він їх подає. Тому я, в принципі, і не здивований, що він може збирати великі суми. Одразу, до речі, розставлю крапки над «і», щоб розумники мені написали в коментарях, це те, що я перевзувся. Я брав участь у відео про крафторію, квадратного та тощо, от мене можна там помітити, пару секунд для мене виділили. Але я не мав до нього ненависті. Мені лише не подобалося, що він, як великий ютубер, не використовує весь свій потенціал, щоб розвивати спільноту. Оце якраз і мені було важливо сказати, а тепер йдемо далі. До речі, щодо потенціалу, Він якраз в благодійній справі, як я і казав, реалізував його ну майже на максимум. Чесно кажучи, я загубився, поки намагався зрозуміти, що де тут який збір, бо в нього тільки от майже закінчиться один збір, почнеться новий, а там ще потім звіт, а там потім ще донат, ну і коротше дуже багато матеріалу. Загалом Квадратний виділяється власними зборами та досить цікавими призами. Тобто у нього кожен збір – це збір розіграш, на якому можна виграти тубуси, ручний гранатомет, лего, шматок шахеда та ще багато чого. Особисто раджу підписатися на його телеграм-канал, щоб відслідковувати такі збори і донатити. Особливо, якщо ви фанатієте від військової тематики по усіляким тубусам, то це точно для вас. Залітайте просто з двох ніг. Тим паче звіти Квадратний публікує досить відповідально, і їх усіх можна переглянути, нехай трошки запутано, але якщо ми в цьому прийшлося розбиратися, то не факт, що вам прийдеться також. Ще хочу виділити цікавий івент, який можна навіть записати до новорічних, оскільки він відбувся от у грудні та закінчився прямо перед Новим роком. Це Block Battle. Хто не знає, Block Battle – це місце, де люди малюють усілякі арти, не завжди пристойні, але зазвичай це досить мемно та цікаво. Отже, і він провів такий івент з досить цікавими призами. Там навіть міна є, не робоча вже ж, сподіваюсь. А також зі списком можете ознайомитися, просто натиснувши на паузу. Я навіть можу у вас трохи почекати. Ну все там, чекнули, йдемо до найцікавішого. Бо хто, як не ми, любимо рахувати гроші. Отже, я так поприкидував, попробував порахувати та зрозумів, що Квадратний зібрав дохіра. Ну, якщо бути трохи більш точнішим, то що Квадратний зміг зібрати понад чотириста тисяч гривень за цей рік. І це приблизна цифра. Там, я думаю, що взагалі ще більше, отже, не дарма я Квадратного назвав потужним на початку. Особисто бажаю, щоб темп таких зборів не збивався, а тільки наростав, а інші ютубери, а в тому числі і мені, треба брати приклад з нього, бо якщо таких буде більше, то і наша спільнота почне збирати набагато більше грошей на З С У. Ну і соковитий я залишив під кінець. Ці люди цей сервер дійсно хайпанули своїм збором. Якщо ви підписані на декілька каналів, за які я казав раніше, ви точно могли бачити цей збір в репостах. По-справжньому він став один з найвідоміших, до якого ми навіть прибули причетні. двадцять п'ятого січня Соковитий відкривав власний збір на сто тисяч гривень на три еф пі ві дрона. Ми зібрані кошти з Кубічним Всесвітом часто відправляли на цей же збір, щоб його підтримати. Однак не можна і не розповісти про дії від Соковитих щодо цього збору. Перше, це великий флекс. Це ж так називається. Ну, коротше, великий розголос збору, куди б не глянь, куди не подивись, всюди був цей збір. Він буквально був усюди. Люди за нього писали, говорили. Тому я вважаю, що в цьому напрямку була пророблена просто дуже класна робота. Так запіарити збір, вийти на контакт з великими ютуберами ще треба вміти. Пам'ятаєте, ще я сьогодні розповідав, що я був другий в У М К, хто робив двадцять чотири години стрім. Так от, першим якраз був Потомкіч, який так само робив стрім, граючи на соковитому та намагаючись зібрати кожен блок в Майнкрафті.
Фух, чесно, я б таке не зміг. Не знаю точно, де Потомкіч зараз, але сподіваюсь, він не у психлікарні. Після закриття першого збору на сто тисяч гривень, де, до речі, також були призи, які я, до речі, також отримав. Не переймайтеся, у себе в телеграм-каналі я писав, як ми з ними вчинимо, тож нічого отак нагло я собі не забираю. До речі, підпишіться на мій телеграм-канал, лінк в описі. Отож, після закриття першого збору на сто тисяч гривень, Соковиті майже одразу тим же літом запускають другий збір вже на п'ятдесят тисяч гривень. Потреби є завжди, тому мені подобається, як Соковиті пробують це укоренити у свою буденність. Зробити збір не, не просто якоюсь окремою штукою, а повноцінною частиною серверу, яка ще й буде приносити користь. Отже, по івентам, так це я можу розповісти з перших вуст, так би мовити, бо мене особисто кликали як гостя стрімера на Song Battle. Отже, два гравця Соковитого, Потомкіч та Крайс, влаштовували Song Battle прямо у Майнкрафті. Ми це все стрімили і збирали кошти. А от суть збору коштів була у тому, що переможець конкурсу обирався донатами. Тому хто більше донатів збере, Потомкіч чи Край, той і переможе. Івент вийшов досить вдалим, вдалося зібрати коштів, та це як мінімум один з гарних прикладів, як можна і провести прикольний івент, і зібрати кошти на З С У.